Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Дивіться, яка сьогодні гарна погодочка. На дворі світить сонце, небо, подивіться, просто синюче таке. Світить сонечко, ніби якийсь супер жаркий літній день. А насправді день зовсім не жаркий. Повітря на вулиці, я не знаю, навіть десяти градусів, напевно, не сягає, можливо, п'ять. Я б сказав, навіть холодно. В холодку взагалі буде, напевно, дуже холодно. А на сонечку так якраз дуже-дуже приємно, свіжо і сонячно. Гарний день. Е, в цьому відео хотів би з вами поділитись такою інформацією про садочок. Такі новини сімейні в нас, що дружина знайшла роботу. Так, потрібно дорогу перейти, щоб мене тут не збила машинка ніяка. Перебіжимо, подякуємо водію. І цей. Дружина знайшла роботу, все ніби стає на свої місця. Е, донечка пішла в садочок. Вже повних дві неділі відходила е, в садочок дитячий. Перша неділя вона пішла один чи день, чи два дні, захворіла, не ходила тиждень, мені здається. І зараз вона вже ніби як два повнісіньких тижня е, була в садочку, їй подобається. Бувають дні, коли вона, чи бував день, коли вона біля садка просто стояла отак перед дверима, е, прямо чекала, коли вона вже зайде, бо садок відкривається в вісім тридцять, а в вісім двадцять вісім вона вже під дверми стояла і дуже чекала. Коротше, все стабілізувалось, садочок дуже близько біля нашого дому. Хочу трішки поділитися інформацією, яка, скоріш за все, буде корисна для інших людей. А саме, як дружина шукала садочок, скільки на це часу пішло, скільки коштують садочки і, можливо, якась інша корисна інформація. Поїхали, друзі. Дружина обдзвонила близько сорока садків, е- дитячих садків для того, щоб дізнатися, чи там є місце. Чи легко знайти у Ванкувері садок? Як виявилось, зовсім нелегко, бо місць немає, місць, садки дорогі, місць, окрім того, що вони дорогі, навіть на це немає. І дуже часто, коли діток там беруть, ну, мінімум там з двох, з трьох років, а нашому карапузику не повних два роки, тому були деякі питання.
Коротше, ціна садків в середньому від шестисот до тисячі двохсот доларів на місяць. Це при тому, що держава дає субсидію на садок. Типу, наприклад, половину суми, майже половину суми дає держава і іншу половину даєш ти. На субсидію подаватись е- можуть люди, які мають піар або громадянство. Відповідно, ми не можемо подаватись особисто на субсидію, але садочки подають типу на субсидію, допомогу, щоб ціна була менша, отримують якесь дофінансування, я так розумію, і іншу частину цієї суми платимо ми. Е, в садочку нашому знаходиться, е, не знаходиться, а є восьмеро діток, всі майже одного віку, там від півтора до двох років. Коротше, все нам подобається, того сорок садочків дружина, уявіть собі, обдзвонила. Е, ціна від шестисот до тисячі двохсот доларів на місяць. Е, тобто, якщо ми платимо тисячу, то наше місце в садочку коштує тисячу дев'ятсот. дев'ятсот типу фінансує держава. Уявіть собі, які ціни. В когось може бути зарплата дві з копійками і садочок тисяча дев'ятсот без субсидії. Це в голові не вкладається. Ну, таке є в Канаді. Державних садочків, так як ми звикли бачити, наприклад, в Україні чи в Польщі, тут взагалі немає. Е, на даний момент ми розповідаємо, ну, я розповідаю тільки наш досвід про садочок. Хтось може з якогось невеличкого міста написати: та що ти розказуєш, садочки є, їх є повно, Андрій, не мели дурниць. Але я проживаю свій досвід, знаю, як воно в нас виглядає, і, і розповідаю, як воно в нас, наприклад, в Бьорнабі зараз виглядає з цими дитячими садочками. Е, окрім цього, є сайти, і є навіть спеціальні сайти, де є список садків з типу вільними місцями. Ти типу бачиш, о, садочок, стільки-то, стільки-то від дому, там є вільне місце, можна написати. Дружина писала і на такі теж сайти, і, як виявлялось, вільне місце є тільки, ніби можна сказати, як в інтернеті, а насправді вільного місця там немає. Або, наприклад, беруть тільки з віку старшого трішки діток, або там ще якісь нюанси. Одного разу ми знайшли садок, він був трішки далі від нашого дому. Ну, як трішки далі, тим хвилин двадцять треба було йти, напевно, а не так, як зараз у нас п'ять хвилин. І, друзі, що я вам скажу, ми дали вже навіть завдаток, мала доця наша йти в цей садочок. Все вже ніби було як домовлено, договір складений, але вихователь цього дитячого садка зламала ногу ця жінка і не змогла більше набирати дітей.
І якось воно, бачите, стається все так, як має бути, бо той садок був далеко від нас, можна сказати, двадцять хвилин пішком. І пізніше дружина все-таки знайшла е, садочок, в якому було одне вільне місце, і ми е, ніби як туди пішли, домовились, все нам е, вийшло, і цей садочок був дуже близько додому. Окрім цього, така ця система, тисячу доларів треба заплатити наперед. Наприклад, якщо дитина йде з першого вересня, то потрібно було там якогось числа п'ятнадцятого чи до двадцятого заплатити тисячу доларів, типу як за новий місяць, за вер-, за вересень, що вона буде там знаходитись в садочку. Окрім цього, двісті доларів дається якийсь, я не знаю, типу як damage deposit чи що. Як що, Дін?
Це реєстрація, а тисяча це депозит.
Коротше, тисячу депозит, ага, тисячу це damage deposit, двісті за реєстрацію, це тисяча двісті. І окремо вже перед самим початком місяця, коли вона має йти в садочок, треба заплатити вже за місяць вересень. Уявіть собі, тобто дитина ще не пішла в садочок, і ти, наприклад, двадцять п'ятого вересня чи двадцять другого повинен заплатити вже на той момент дві тисячі двісті доларів. Це тисячу двісті реєстрація, тисячу, як вже повторююсь, це damage deposit і тисячу за місяць. Коротше, дитина ще не в садку, а тисячу двісті вже, дві тисячі двісті вже заплати. То таке трішки, е, ну, непросто, скажімо так, зовсім з цими садочками тут. Е, взагалі, дуже детально вам не можу розповісти цієї всієї ситуації, бо, бо дружина цим займалася, але я її попрошу, щоб вона залишила мені якісь посилання на сайти, де ви можете знайти інформацію з цими садочками, де є вільні місця. Коротше, вона користувалася, якщо я не помиляюсь, двома сайтами, де вона шукала ці садочки. Окрім цього, шукала найближчі садочки, напри-, писала, наприклад, daycare в Google Maps і знаходила координати якихось сачків, садочків в Google Maps і дзвонила їм чи писала емейли. Того перший спосіб, напевно, рекомендую вам робити в такий спосіб, це писати найближчим садочкам, які знаходяться у вас біля дому, а потім, можливо, вже, якщо нічого не вдасться, користуватися цими сайтами. Ці сайти я залишу в описі до цього відео. Окрім цього, друзі, хочу вам повідомити про збір. Майже назбирали ми на збір на малогабаритні пічки та мобільні ліжка. Залишилось ще зовсім небагато. Прохання до вас зайти, подивитись, що там сума зовсім невелика, і задонатити хоча б п'ять чи десять гривень, зовсім невелику суму, але щоб закрити якнайшвидше цей збір.
Окрім цього, друзі, хто проживає у Ванкувері, хотів би поділитися з вами такою інформацією, що в суботу, четвертого листопада о п'ятій годині вечора, відбудеться зустріч українських підприємців у Ванкувері, таких бізнесменів, які будуть розповідати про свій особистий досвід в цій справі. Також будуть ділитися, можливо, якимись корисними порадами, нюансами, а, а саме взагалі розповідати якісь саме свої власні, е, я не знаю, як сказати, нюанси в бізнесі, як він ведеться тут в Канаді, саме в Ванкувері. Коротше, ділитися своїм досвідом, корисною інформацією. Такий захід буде проводитись у місті Нью-Вестмінстер. Ціна його символічна, коштує п'ятдесят чотири долари, мені здається. Якщо не помиляюсь, я на даний момент планую відвідати цей захід. Не знаю, що буде в мене в суботу, але поки що плани такі є. Посилання, друзі, вам на покупку білетів і більш детальну інформацію про цей захід я залишу теж в описі під відео, тому кому цікаво, заходьте, дивіться і відвідайте такий цікавий, як на мене, захід, де можна дізнатись для себе дуже багато корисної пізнавальної інформації. Ось таке, друзі, вийшло відео про садочок, про збір на пічки і про зустріч підприєм... українських підприємців у Ванкувері. Тому, друзі, дякую, що подивились це відео. До зустрічі у наступних. Bye-bye.